Привіт! Пропоную тобі переглянути цікаві пропозиції четвертого каталогу від компанії LIVESTA, який діє до четвертого вересня включно. Набір для ніг «Тримай себе в тонусі», крем-бальзам та дієтична добавка для вен. Набір для суглобів, крем-бальзам та дієтична добавка. Це швидка допомога суглобам та відновлення після травм. Набір для нігтиків, шкіри та волосся, сила кератину та вітаміни привабливості. Зверни увагу на круту ціну на масажний гель-бальзам з кінським каштаном від LIVESTA. Пропоную твоїй увазі шампунчики від бренду Талія. Два та більше по унікальній ціні. Також крута ціна на тверде мило з цієї ж серії. Задоволення для твого обличчя, міні-масочки купуй дві та більше по унікальній ціні. Також від двох та більше продуктів з розвороту отримай додаткову знижку в двадцять відсотків. Натуральні кремчики для обличчя та тіла від бренду Талія по крутій ціні. Також круту ціну має тверде мило Талія з дуже-дуже класнючими і корисними продуктами для нас. Кремчики для рук по крутій ціні теж від бренду Талія. Наші улюблені масажні гелі-бальзами від Талія по крутій ціні. Бренд Біні пропонує бібішку з ес пе еф п'ятнадцять по спекотній ціні саме зараз, саме для тебе. Відкрий кефір заново з крутим набором, який має спекотну ціну. Він дуже кайфовий, ти заслуговуєш на нього. Серія з алоє вера має на деякі свої продукти клас, класну круту ціну. А масочка для волосся при придбанні шампунчику іде за пів ціни. Ти достойна найліпшого. Зверни увагу на круті ціни від шампунів від бренду Фіта на шампуні з рослинним складом. Також дуже гарна серія з кератином.
Дитяча серія по крутій ціні. Шампунь пінка та тверде мило для хлопчиків і дівчаток. Ну а це наші улюблені милка, будь-які два та більше по унікальній ціні. Хочу звернути твою увагу на декоративну косметику від бренду Alex Savien Paris. Чорна лінійка має знижечки на будь-які два та більше продуктів або круті ціни. Тому я впевнена, що ти достойна таких спекотних цін. Наші очі заслуговують на найкраще. Крута ціна на гелі для шкіри навколо очей. Ну і, звісно, круті ціни на самі-самі круті продукти від бренду Floslek. Це ті кремчики, це ті сиворотки, це саме ті продукти, які доглядають, зволожують та від яких наша шкіра просто кайфує. Подаруй собі насолоду саме зараз з брендом Floslek. Наші губки теж заслуговують на найкраще. Скраб для губ та бальзам з ефектом шимеру по крутим цінам. Шампунь та кондиціонер лише за сто сорок дев'ять гривень. Купуй разом, вигідніше. Круту ціну мають гелі парфумовані для душу саме для дівчаток. Наші нові шампунчики чотириста міліграмів по дуже класній ціні. Ціна лише на знайомство. Хочу звернути твою увагу, що гелі для душу два та більше будь-які по унікальній ціні.
Ну і, звісно, догляд за домівкою стає ще легше разом з LIVESTA. Зверни увагу на наші нові продукти, які, які з'явились саме в цьому каталозі. Також для наших діток є велика баночка дитячого шампуню «Шалений банан». Ну і турецька серія для догляду за домом. Наш унікальний топовий продукт по спекотній ціні – лак проти грибка. Приємних покупок з LIVESTA!